Опалювальний сезон у Запоріжжі буде важким, зважаючи на гострий дефіцит електроенергії. Міськрада закуповує міні-ТЕЦ.
Станом на сьогодні вже тендери на закупівлю трьох когенераційних установок запущені в системі Прозоро.
Когенерація – це комбіноване виробництво електричної та теплової енергії. На відміну від звичайних дизельних чи газових генераторів, тепло не викидається у повітря.
Це тепло є можливість застосувати в теплових мережах і тим самим підвищити ка пе де цієї установки.
Когенераційні установки імпортні, вартість однієї близько двох мільйонів євро. А Запоріжжю таких необхідно мінімум дванадцять.
Ці торги будуть відбуватися і оплачуватися безпосередньо ЮНІСЕФ. Якщо ми говоримо про наступні, то в нас також є домовленості з ен ді пі, які мають надавати кошти на придбання наступних таких установок, і з відповідними міністерствами, зокрема з Міністерством інфраструктури та розвитку громад.
Своїми силами підрядна організація у нас на підприємстві не працює.
Перші три установки очікують отримати всередині серпня. Під них на базі найбільших опорних котелень уже готують місця.
Було викопано котлован, засипан піском і на даний час сьогодні залили бетоном. Ці три майданчики, які ми на сьогоднішній стан, це перший вже закінчений вже повністю. На других котельнях, на других двох локаціях виконуються ці роботи, які будуть закінчені на протязі наступного тижня.
За найгіршого сценарію – блекауту – гідравлічний режим у тепломережах будуть підтримувати також за рахунок невеликих генераторів, а при відновленні електропостачання – перезапускати систему.
При температурі зовнішньої, е, е, зовнішнього середовища нижче мінус п'ять градусів по, е, протягом, е, п'яти годин вони отримують команду по спуску, е, теплоносія з внутрібудинкових мереж, і таким чином ми зберігаємо внутрібудинкові мережі, щоб вони не, е, розморозилися.
Що стосується новобудов, де опалення електричне, їм пропонують купувати генератори чи встановлювати сонячні панелі й насосні станції. Частину витрат компенсуватиме уряд та місцева влада.